Дорогі отці, брати і сестри, і особливо наші дорогі діти. Сьогодні прекрасний і величний день. Ми сьогодні молитовно вшановуємо святителя Миколая Чудотворця. Ми об'єдналися у молитві, ми намагалися робити в міру наших сил добрі справи. І сьогодні ми зібралися у цьому святому храмі для того, щоб дитячими вустами прославити великого святителя і угодника Божого. Ми віримо, що ті наші прохання молитовні, які ми підносимо до Небесного престолу, до святителя Миколая, будуть обов'язково почуті. Ми віримо, що святитель, який чує завжди звернення до нього, обов'язково допоможе усім нам. Як це буде і коли це буде, ми не можемо знати. Але вірою своєю ми живемо, рухаємося і дихаємо з надією на те, що милість Божа молитвами святителя Миколая Чудотворця просяє над нами, над нашими ближніми, над нашими сім'ями і над нашою рідною українською землею. Я всіх вас вітаю з цим прекрасним і чудовим святом на честь святителя Миколая Чудотворця. Бажаю всім вам щиро, щоб його небесне предстательство, яке ми завжди відчуваємо, було повсякчасно у нашому житті. Особливі мої вітання сьогодні нашим діткам, які зібралися у цьому храмі для того, щоб свої молоді таланти віддати на славу Божу, для того, щоб своїми вустами прославити святителя Миколая, для того, щоб разом з ними ми, дорослі, пораділи від того, що вони люблять святителя, прославляють його і звертаються до нього у своїх молитвах. Нехай Господь допомагає усім нам у нашому житті. Нехай Господь завжди буде прихильний до небесного заступництва святителя Миколая. Ми віримо і надіємося, що Його небесною допомогою якомога швидше Господь подарує нам благословенний і спасительний мир у наших серцях, перш за все, але найголовніше між нами усіма, між усіма людьми, які живуть на нашій рідній українській землі. Щоб ми в мирі і любові, у взаєморозумінні, у взаємопідтримці один одного жили, трудилися во славу Божу і на благо нашої рідної батьківщини.
Віримо, що наші дітки, які сьогодні і тут зібралися, і які сьогодні не можуть бути з нами, матимуть світле і благословенне майбутнє. За це ми молимося дорослі, і в цьому є завдання на наше життя. А нашим дорогим дітям бажаємо здоров'я, сил, розвитку духовного і тілесного і заступництва святителя Миколая Чудотворця. Зі святом Святого Миколая щиро вітаю усіх вас!